Доставка або ж розподіл газу – одна з найбільш дискусійних тем серед споживачів. Хтось не розуміє, звідки вона взялася. Ще хтось вважає, що плата за доставку незаконна з низки причин. Серед найпопулярніших міфів ви почуєте і про начебто безкоштовні надра, які за Конституцією належать народу, і про скасування плати за розподіл у судах, про те, що споживачі газу нібито мають право не платити за доставку, адже не підписували жодних договорів з оператором ГРМ. Однак, повірте, така угода у вас є, навіть якщо ви не ставили свій підпис під документом. Детально про договір на розподіл природного газу у новому випуску «ГазПравди». Отже, кожне без винятку домогосподарство в Україні, яке споживає природний газ, пов'язане з договірними відносинами зі своїм оператором газорозподільних мереж. Між ними укладено договір на розподіл природного газу. Так, переважна більшість господарів помешкань не підписувала власноруч ці документи, не погоджувала їх, можливо, навіть ніколи їх не читала і взагалі не знала про їх існування. Утім, юридичне незнання, як відомо, не звільняє від відповідальності. Усі побутові споживачі мають дотримуватися норм цієї угоди, а в разі порушень отримають штрафні санкції. Однак, як так трапилося, що люди мають непідписану ними угоду, але змушені дотримуватися її вимог? Головним нормативно-правовим актом, який визначає правові засади функціонування ринку природного газу України, є одноіменний закон. У ньому визначено, що послуги з розподілу природного газу здійснюються на підставі та умовах відповідного договору. Стаття 40 Закону про ринок природного газу визначає, що такий договір має бути типовим, а це значить, що письмова форма такого договору із заздалегідь визначеними умовами затверджується компетентним органом. У нашому випадку таким органом є регулятор у сфері енергетики та комунальних послуг, коротко НКРЕКП. Саме НКРЕКП своєю постановою від 30 вересня 2015 року затвердила типову форму такого договору і його основні умови. В загальних положеннях типового договору розподілу природного газу акцентується, що ця угода є публічною, а також є договором приєднання. Визначення цим двом угодам дає Цивільний кодекс України. Також він визначає їх особливості та нюанси. Якщо простими словами, то публічні договори застосовуються у випадках, коли товари або послуги, що надаються внаслідок укладення такої угоди, призначені для одночасного користування великої кількості осіб. Умови публічного договору встановлюються однаковими для всіх споживачів, крім тих, кому за законом надані відповідні пільги. Публічні договори застосовуються, зокрема, при наданні таких видів послуг: перевезення транспортом загального користування, послуги зв'язку, медичне, готельне, банківське обслуговування, надання певних житлово-комунальних послуг тощо. Тобто публічний договір є універсальним для усіх споживачів без будь-якої персоніфікації останніх. А головною особливістю договору приєднання є те, що в нього заздалегідь визначена форма з усталеним змістом. Учасник договору може лише приєднатись до нього без внесення жодних змін. Зважаючи на те, що на сьогодні в Україні є близько 12 мільйонів побутових споживачів газу, укладати персоніфіковані договори на розподіл з кожним неможливо. Тому договір на надання послуг доставки газу є типовим, публічним і вважається договором приєднання. Тепер розберемося із підписом власноруч. Знову повертаємось до Цивільного кодексу України. Кодекс визначає, що прийняття пропозиції щодо укладення будь-якого договору – це не лише його фактичне підписання, а й вчинення іншою стороною будь-якої дії, що зазначена у пропозиціях цього договору. Наприклад, відвантаження товару, надання послуг, виконання робіт, сплата відповідної суми грошей тощо. А яку ж дію вчинило домогосподарство, щоб автоматично акцептувати угоду з оператором ГРМ? Думаємо, ви вже здогадалися. Їх перелік містить текст типового договору з розподілу газу, затверджений НКРЕКП. В пункті 1.3 загальних положень написано, що фактом приєднання споживача до умов цього договору є вчинення споживачем будь-якої з трьох дій, які засвідчують його бажання укласти договір. А саме, надання підписаної споживачем заяви приєднання за визначеною формою, сплата рахунка оператора ГРМ на доставку газу, документально підтверджене споживання природного газу. Звісно, переважна більшість побутових споживачів газу не направляли своїм операторам ГРМ підписані власноруч заяви приєднання. І саме тут виникає поле для діяльності псевдоекспертів, які запевняють, що відсутність підпису під угодою робить доставку незаконною. Утім, всі 12 мільйонів домогосподарств продовжують споживати природний газ, що фіксує як мінімум їх прилад обліку. Навіть якщо господар не передає щомісяця показання лічильника газу, представник вашого оператора ГРМ зобов'язаний щонайменше раз на півроку зняти контрольні показання. Отже, будь-яке домогосподарство, що споживає природний газ, пов'язане договірними відносинами зі своїм оператором ГРМ і має дотримуватись умов договору розподілу природного газу, а в разі порушень несе відповідальність, яку передбачає цей договір. Про основні види порушень ми розповідали в наших попередніх роликах. Перегляньте, аби не мати прикрих, непотрібних і немаленьких витрат. І насамкінець зауважимо, що обов'язки в договорі передбачені як для споживача, так і для оператора ГРМ. Детальніше про те, що вам винен оператор, ми розповімо у наступних роликах «ГазПравди». Якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!